Карпати не перестають дивувати. На горі Грофа рідкісне оптичне явище, явище зафіксував мандрівник Ігор Романів. Подивіться, воно виникає, коли сонце світить позаду, тінь падає на хмари, або туман і відтак створює райдужний ореол.
От, подивимось просто на ці неймовірні кадри. Е, у мене таке враження, що це, не знаю, е, ну, якесь надприродне красиве явище. Дуже гарно, хочеться навіть, ну, наживо якось це побачити. Якщо ви десь в тих краях, у вас є така змога, будь ласка, не прогавте такої можливості. Ну, а чи знаєте ви, як виглядає найдорожча у світі відеогра? І хто нам це продемонстрував? Правильно, китайський блогер. Він показав, як створювалася найдорожча відеогра у світі, відлита з чистого золота.
Відеокарти.
Так, відеокарта безпосередньо.
Відеокарта.
А, на її виготовлення пішло близько п'яти кілограмів дорогоцінного металу, а підсумкова вартість пристрою оцінюється близько п'ятсот тисяч доларів. Бачите, я там щось про відеогру, але ну, насправді навіть взагалі сам факт, що щось із комп'ютерних пристроїв роблять із золота, я ну, не розумію, для кого і для чого це безпосередньо.
Ну, слухай, комусь е, сподобається.
Це пам'ятаєш, колись в нашій молодості <laughs> були популярні такі іміджеві фо- телефони, які мали ну, максимально врізаний інтерфейс і якийсь функціонал, але вони були то з золота, то з діамантами, то ще з чимось. І ти думаєш, ну от на хіба воно треба?
Це так, щоб побачити статус, показати.
Ну, але відеокарта, вона ж взагалі всередині, як ти побачиш статус?
Ну, та, та ти знаєш, от, ти можеш сказати про те так.
Просто для внутрішнього відчуття.
Друзі, у столиці ноу-хау з'явилися автомати для цукрової вати. Ось так, тепер не треба десь бігти в якийсь зоопарк <laughs> чи в якийсь парк, де є діти, щоб цю, нарешті цю цукрову вату знову з'їсти, такий спогад з дитинства. Достатньо обрати смак, натиснути на кнопку, і за кілька секунд з прозорої капсули з'являється пухка хмаринка. Ось таке чудо, автомат такий. Можна тепер їсти цукрову вату, коли заманеться.
Головне не мити її перед вживанням. <laughs> Ви бачили оці...
Як єнот.
Е, ну, єнот це одне, а як жінки почали тролити своїх чоловіків, не бачила?
Ні.
Є, ну, зараз дуже популярна тема меламінові губки.
Ага.
І вони такі білі, не знаю, що таке.
М.
Ну, це губка, для якої не потрібно миючого засобу.
М.
Це, звісно, трошки хімія, це не екологічно, але вони дуже класно видаляють будь-які забруднення. Ти просто нею треш, і поки вона не зітреться, вона функціонує.
Ого.
І жінки дають своїм чоловікам меламінову губку, типу меламінову губку, але насправді солодкувату, і кажуть, ось тут треба витерти, мочиш меламінову губку і витираєш. Чоловіки вмакають оцей сплюснутий брусок із солодкої вати, він зникає, і чоловік такий з дружиною повертається, а де губка?
А, і чоловік розгублений. Отака подстава гуляє інтернетом.
Не бачила такого, треба подивитися.
Ну, будеш знати. Можеш спробувати свого чоловіка так затролити.
Угу. Друзі, хороша новина. Вакцина від раку, кажуть, готова. Новий препарат показав вісімдесят вісім відсотків ефективності, ну поки що на мишах. Особливо, е, особливі наночастинки в ліках повністю запобігають появі найагресивніших видів хвороби. Вакцина буквально навчає імунітет миттєво атакувати будь-які ракові клітини. Вчені зі стартапу тепер розпочинають активні випробування на людях. І вакцина буде і лікувальною, і профілактичною, забезпечуючи захист від агресивних ракових пухлин.